Всім привіт! Сьогодні відео про те, як замінити голку на такому китайському трьохнитковому оверлокові. Беремо ключик, який йде в комплекті, в кого немає. Беремо ось такий на 7. Підводимо верхнє положення голководитель. Відкручуємо гаєчку. Беремо пінцет, опускаємо вниз. Забираємо зломану голочку. Так, далі. Ось які я використовую голочки. Так. Можна такі. Ось такі непогані на AliExpress замовляю. Так, на що хочу звернути увагу. Коли будете вставляти, ось дивіться, жолобок довгий повинен бути дивитися на вас. Так, ось такі ось голки є також. ДП5. Вони не підходять. Чого? Вони йдуть на промистрочну машинку промислову. І ось дивіться. Вони набагато довші, чим на оверлоку. Та йде 33-34 десь розмір. Так. А та 38-39. Ось видно. Так. Беремо нашу голочку. Так, не забуваємо жолобок до себе. Так. Опускаємо вниз і піднімаємо вверх. До самого упору. Тримаємо пінцет, тримаємо нашу голку, не відпускаємо, затягуємо. Так, дивимось, щоб не змістилось. Якщо змістилось, так, відпускаємо, поправили, вирівняли. Жолобок на вас повинен дивитися. Все. Далі вставляємо нитку, заводимо від вас і витягуємо позаду. Ну ось і все. Кому відео сподобалось, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.